Третина патрульних Ужгорода та Мукачева підписала заяву про недовіру до свого керівника Юрія Марценишина. Мовляв, той дозволяє собі виходити за рамки обов'язків, принижувати колег, а також безпідставно понижувати їх у званнях.
Позицію на вулиці по відношенню напередодні, ну, я завжди спілкуюся з людьми, яких нещодавно самі були.
Всі звинувачення головний коп відкидає, каже, що це бунт на кораблі через жорсткий контроль дисципліни. В ситуацію втрутився і голова Закарпатської облдержадміністрації, який підкинув хмизу в вогонь.
Бля, я як маму, бля, вже, бля, сьогодні стільки Мені рот даже падло відкрити, бля, тяжко, бля.
Хто це, маму?
Хтось не задумуючись, та хуй тут ебать його ухо. Конечно, ви хуйні парні, мать. Ви ж з ними там ходите, бля, і напиваєтеся, і далі.
Це начальник патрульної поліції. Ви питаєте, за що я його критикую?
Конечно, ви хуйні парні.
От цей інструктаж іде тих, які виходять на вулицю. І як вони з вами мають говорити, отак ж?
Сам головний коп вже приніс вибачення за цей аудіозапис.
І на вулицях 119, 16, відповідно 140.
Каже, це був інструктаж з керівниками рот і вийти за стіни його кабінету це немало.
Ось це такі спостерігається зменшення злочинності на 34%.
Переконує, ситуацією скористалися його колеги, проти яких минулого тижня було відкрито службове розслідування за неналежну поведінку.
Влаштованих деяких громадських. Тобто, якщо люди не будуть при... По-перше, що організатором або очільником цієї ситуації, цієї події або ініціатором виступили патрульні, які буквально декілька днів назад, на минулому тижні, дозволили собі після завершення, закінчення служби піти в кафе по формі із поясною системою, де знаходилися спецзасоби, вживати алкогольні напої. Це було виявлено відділом моніторингу, безпосередньо заступником по моніторингу. Задокументовано цей факт. По цьому фактору призначено службове розслідування.
Всього заяву про недовіру Юрію Марценишину підписали 73 патрульних. Це третина всього колективу патрульної поліції Закарпаття. Однак вже сьогодні частина підписантів свої підписи відкликали, мовляв, не знали, що підписують.
Я не вчитувалася, ну, да, це глупо, але я реально не вчитувалася. Це все, тому що я дуже поспішала. Але якби це тоді зналося, що це от такі от підписи насправді збираються, то я би ніколи це не писала. І не тільки я, а половина б людей не підписала.
Частина від підписів не відмовляється.
Правильно, ну то есть оказывает давление, сейчас, зная, какое приставы сказали свое слово.
Кажуть, керівник справді часто порушує певні процедури.
То есть если юрист сказал, да, сотрудники полиции сказали.
Зокрема, може понизити у званні, не пояснивши свого рішення.
Меня незаконно, скажем, перевели, понизили с посады заступника командира роты на инспектора, без всяких наказов, приказов.
И, скажем, на личной неприязни ко мне, скажем так, не учитывая мои заслуги, да, не учитывая мои показатели в работе.
Попри конфлікт, всі і рядові патрульні, що висловили недовіру, і сам керівник продовжують виконувати свої посадові обов'язки. Вже за кілька днів в область прийде інспекція із столиці, яка й визначить, хто в цій ситуації правий, а хто ні. Доти ж Москаль, який неодноразово негативно висловлювався про роботу патрульних в області, просить Авакова або Сергія Князєва відсторонити Юрія Марценишина від займаної посади. Експерти ж кажуть, Москаля до цього конфлікту підключили не просто так.
Довести між собою там якісь стосунки вияснити. Інша справа, що сюди був підключений голова обласної адміністрації. Очевидно, хтось розумів, що у голови обласної адміністрації давня нелюбов з поняттям «нова поліція», і окремо із безпосередньо паном Марцинишином, бо вона стала публічною нелюбов'ю. Тобто це і на сесії обласної ради, і в багато інших місцях проявлялося. Тобто тут залучений голова обласної адміністрації, кому теж це, в принципі, на руку. От. І, власне, десь навіть прослідковується, що є навіть якесь певне бажання. Він все-таки колишній міліціонер, можливо, вже і зараз і поліцейський, я не знаю, як у нього там це сталося. І, власне, покласти з людину більш зручну, більш таку, яка, більш наближена до нього, можливо, так можна сказати. От. А інша справа, що в чому велика біда, оце точно велика біда. Нищиться авторитет, перше, пана Марцинишина, от, і найгірше це нищиться авторитет нової поліції. Тому що патрульна поліція у нас все-таки асоціюється із новим явищем, новим зразковим явищем. І тут ми бачимо підписи 73 поліцейських, і не просто підписи, а такі адресні підписи, грамотно надіслані, так, назвемо їх так. От, і це означає, що там всередині щось неправильне відбувається, недобре.
Як би не вирішився конфлікт, копам доведеться багато працювати над тим, аби відновити свій авторитет.